Мова про підвищення тарифів на водопостачання та водовідведення велася вже давно. Це крок непопулярний, але іншого виходу немає, каже директор Коломийського водоканалу Ігор Калиняк. Постійно зростають витрати підприємства, зокрема на електроенергію та зарплатню. Отож і за послуги водоканалу доведеться платити більше. За воду чотири гривні п'ятдесят копійок, за водовідведення три гривні тридцять вісім копійок.
Заробітна плата, енергоносії, паливно-мастильні матеріали, ну і відповідно всі інші матеріали. Оце і спонукало підняти. Хоча на сьогоднішній день все одно ми не відшкодовуємо сто відсотків, ми відшкодовуємо тільки дев'яносто відсотків. Але це дасть можливість нам протриматися деякий час, до того часу, поки встановимо нове обладнання, яке у нас є, яке планується встановити за кошти кредиту Світового банку. А потім, якщо піде економія електроенергії, я надіюся, що ми залишимося на тому рівні.
Правда, це за умови, що не зростатимуть тарифи на електроенергію та інші витрати, наголошує Ігор Калиняк. А якщо буде відмінено податок на додану вартість, то тарифи, можливо, й буде знижено. Але нинішні реалії інші.
Згідно нової постанови, яка вступила в дію з вісімнадцятого серпня, це вісімсот шістдесят дев'ята постанова, вона практично знімає всі обмеження. Якщо у нас зараз рентабельність чотири з половиною відсотки, то там рентабельність може бути і десять відсотків. Обов'язково необхідно закладати інвестиційну складову, повернення кредиту. Ми це все там не заклали, навіть оті повірки лічильників ми не закладали. Ми просто розуміємо, яка ситуація, як населення, ну, наші абоненти не настільки вже там багаті, і пенсіонери, і інші. Через то ми просто оту дев'яносто тих копійок підняли для того, щоб можна протриматися якийсь час.
Нові тарифи на водопостачання та водовідведення уже затвердив виконавчий комітет Коломийської міської ради. Виходу немає, вважає і коломийський міський голова. Водоканал уже заборгував за електроенергію, а це сприятиме накопиченню боргів.
Я ставлюсь негативно, як і всі мешканці в Коломиї. І це питання піднімається вже з травня місяця. І ми вишукували можливість якось компенсувати підвищення тарифів іншим шляхом, ніж так, як прийняв рішення виконком підняття плати за воду і водовідведення. Всі впиралися, всі не хотіли цього робити, але у нас іншого виходу нема. Ми надіялися, що здійснення проекту Світового банку по реконструкції водопровідних мереж насосних станцій нам допоможе зекономити ту частину електроенергії, хоча б було б підняття наполовину, ще менше. Але здійснення проекту не завершене і основне енергоефективне обладнання буде встановлено може в грудні місяці, може в січні місяці. Крім того, ми надіялися, що піде здійснення проекту реконструкції очисних споруд нашого водоканалу. Воно так якби і гроші зайшли, але тендерні процедури область тільки закінчила проводити. Підписана угода, і дай Боже, щоб з наступного місяця, з листопада, приступили до роботи. Тобто в нас нема надії на те, що ми щось зекономимо за рахунок введення нового обладнання.
Мешканці до підвищення тарифів ставляться по-різному. Більшість, звісно, проти підняття. Але є й такі люди, які розуміють ситуацію комунального підприємства.
В принципі, могло би дешевше бути, бо вода і так чим день, тим більш дорожча, дорожча, дорожча та й дорожча. Кожен раз постійно дорожчає вода, а це вже, а ціни на зарплату не піднімаються вже. Всюди піднімаються ціни, а на зарплати не піднімають.
Якщо є така потрібність, значить нікуди ми не дінемось, ми <laughs> повинні, звичайно, платити стільки, скільки потрібно. Тому що я розумію цю ситуацію, тому що дуже багато, значить, використовується електроенергії, тим більше, що електроенергія вже підвищувалася. Ну і, звичайно, <laughs> згідно з цього приводу повинні підвищувати на воду.
До слова, вже діє нова постанова, де чітко написано, що комунальні підприємства мають право навіть не погоджувати тарифи із виконавчим комітетом міської ради.